Без сім'ї та соціальної підтримки тисячі самотніх літніх людей та інвалідів на непідконтрольній Україні території вкрай потребують їжі та ліків. Щодня позбавлені опіки люди звертаються до штабу Ріната Ахметова по адресну допомогу. Восени таких звернень значно побільшало. Про тих, хто залишився на самоті зі своїми проблемами, розповість Юлія Міншакірова.
Как выкручиваюсь, боюсь, чтоб не упасть.
Вона живе надголодь у зруйнованому будинку на міській околиці. З вигод цивілізації у Раїси Гуменної лише електрика.
Не могу добиться, вот уже 2 года бьюсь, это тоже старый.
Організм жінки вже кілька років підточує цукровий діабет. Спочатку пенсіонерка позбулася пальців на ногах, а потім довелося ампутувати і кінцівку.
Вот они не помогают. Они только там пострадал. У меня язва на ноге открывается, но это все на нервах.
Старший син Раїси помер, молодший поїхав. Жінку доглядає 80-річна Ганна, сусідка. Вона приносить воду і продукти. На більше їй просто не стає сил.
Воды у нее в доме нет. На улице вода замерзнет. Кто ей будет это все носить откуда? Откуда? И как? У нее печки нету, топки нету.
Гуманітарну допомогу додому привозять і волонтери штабу Ріната Ахметова.
Уже жду, скоро будет пенсия.
Такого набору виживання жінці вистачає на місяць.
Снято свет везде оборванный, ничего.
Утім, напередодні навіть ці продукти в неї вкрали.
Тут еще Иеговы набрала у меня.
Злодій легко вдерся у будинок, де немає жодного замка. Забрав зі столу буханець хліба і набір із продуктами.
Глянул на этот пакет и говорит: тебе нужен пакет, бери, бери, говорю, забирай, только меня не трогай. Он схватил этот пакет и убежал. Получилось так, что у меня больше ничего не осталось. Вот я не успела его распаковать. Теперь я распаковываю туда, прячу, как говорится, занычки делаю. Вдруг там кто зайдет, заберет.
Щодня на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова надходять звернення від самотніх людей, що мешкають на непідконтрольній Україні території, із проханням допомогти адресно, здебільшого від інвалідів.
После того, как ваша заявка будет рассмотрена, с вами свяжутся специалисты нашей службы.
Від початку роботи напряму волонтери вже доправили додому понад 18 тисяч наборів. У штабі зазначають, людей, які потребують опіки, щомісяця більшає.
В сентябре доставлено большое количество по сравнению с прошлыми месяцами, 493 набора гуманитарной помощи. Это связано с ухудшением здоровья. Может быть, все-таки родственники уезжают, которые находились в этих районах, и пенсионеры, и инвалиды находятся одни.
Раїса не виходить з дому, розміри візочка не дозволяють. Живе спогадами.
Это мы ездили туда на Украину когда-то.
Сімейний альбом повертає її у минуле. Тут вона вчителька молодших класів, без інвалідного візка, у родинному колі.
Вот тут вот, это я. А это родственники, мы туда ездили в Винницу.
Зараз Раїса з острахом чекає настання зими і сподівається тільки на допомогу добродійників та інших небайдужих людей.
Потому что она выше этого дивана. Какую-то живую душу слышала, ругался.
Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, Володимир Конопля, События, канал Україна.
Я дорогой такой купила. Но не хватает этих.